Олександр Пушкін. Роки життя 1799-1837. Ім'я Олександра Сергійовича Пушкіна відоме не тільки в Росії, а й за її межами. Сучасники вважали його грандіозним явищем для всієї російської культури. Микола Гоголь назвав Олександра Пушкіна великим національним поетом, у якому російська природа, російська душа, російська мова, російський характер знайшли відображення в усій своїй чистоті й красі. У різні періоди життя його твори сприймаються неоднаково. Дорослішаємо ми, стають складнішими й пушкінські твори. Для дітей усіх країн світу знайомство з Пушкіним розпочинається з його літературних казок, які зачаровують і надихають на прекрасне. Олександр Пушкін народився 6 червня 1799 року в місті Москві. Батько майбутнього поета Сергій Львович цікавився літературою і театром, з ним юний Олександр не раз відвідував драматичні вистави. Мати поета Надія Йосипівна досконало володіла французькою, англійською та німецькою мовами. У сім'ї було троє дітей, окрім Олександра, сестра Ольга і молодший брат Лев. Сім'я Пушкіних мала чудову бібліотеку, у якій діти проводили багато часу. Літератори Москви нерідко відвідували гостинну й освічену родину. У вітальні Пушкіних уголос читали художні твори, улаштовували домашні спектаклі, виконували музичні номери. Дядько Пушкіна Василь Львович писав вірші. Він першим помітив у Олександра поетичний дар, який розвинувся дуже рано. На виховання й становлення юного Пушкіна вплинули два основні чинники, насамперед французька культура. У той час дворяни говорили й писали французькою мовою, яка стала мовою освіти й культури. Тому в сімействі Пушкіних дітей учили досконало володіти французькою, яка відкривала двері для майбутньої кар'єри. Освічені гувернери, домашні вчителі, дали хлопцеві прекрасне знання французької мови. Він так добре вивчив у дитинстві французьку, знання якої поглибив пізніше в ліцеї, що його ліцейські товариші навіть дали йому прізвисько «Француз». Крім французької, Олександра навчали німецької, англійської, латинської мов, а також танцювати, їздити верхи, грати на музичних інструментах. За спогадами сестри поета, уже змалку він виявив великі здібності до вивчення іноземних мов, які відкрили йому світ європейської літератури. У дитинстві хлопчик прочитав казки Перро і Лафонтена, деякі твори Гете і навіть почав писати вірші, теж спочатку французькою. Батьки всіляко заохочували сина до літературних спроб. На початку XIX століття російська мова не була популярною в суспільстві, вона вважалася простонародною.
Однак Пушкін, незважаючи на панування французької стихії, уже в дитинстві виявив великий інтерес до рідної культури. Його бабуся Марія Олексіївна прилучила хлопчика до народного життя, усної поетичної творчості, світу природи і російської мови. В Олександра був слуга Микита Козлов, який був прекрасним розповідачем. Від нього хлопець почув чимало народних переказів і пісень. Була ще одна людина, важлива для становлення Пушкіна як поета – це няня Орина Родіонівна Яковлєва. Вона знала безліч казок, прислів'їв, приказок, пісень, загадок і вміла чудово їх розповідати. Няня чутливо переживала всі події в житті свого вихованця, раділа його першим крокам у літературі, плакала, коли Пушкіна за його сміливе і вільне слово вислали до Михайлівського, родинного маєтку Пушкіних неподалік від міста Пскова, подалі від столиці. Разом з нею Олександр слухав зимові заметілі, осінні дощі, а ще її казки. Перебуваючи в Михайлівському, він писав братові в 1824 році: «Ввечері слухаю казки і тим самим ліквідовую прогалини свого поганого виховання. Що за радість ці казки, кожна є поемою». У сімейства Пушкіних було ще одне родове гніздо – Болдіно, неподалік від міста Нижнього Новгорода. Тут восени 1833 року він написав казку про рибалку та рибку і казку про мертву царівну і сімох богатирів, а 1834 року – казку про золотого півника. В основу літературних казок Пушкіна покладено не тільки російські народні казки, а й західноєвропейський фольклор. Читаючи твори поета, ми можемо впізнати чимало казкових подій і образів, які прийшли з різних куточків Європи. Він зумів їх творчо переосмислити і надати їм суто російського колориту. Захоплення Пушкіна фольклором вплинуло не тільки на створення літературних казок, а й на інші твори митця, наприклад, на поему «Руслан і Людмила» 1820 року, у якій діють казкові герої, відбуваються чарівні події. До неї поет навіть спеціально дописав казковий зачин – вступ. Митець відігравав важливу роль у становленні російської літературної мови. З часів Пушкіна Росія стала говорити і писати по-іншому, уже не було такої розбіжності між народною і книжною мовами. Казки Пушкіна – це органічне поєднання краси й мудрості фольклору з величезним талантом поета.
Як і в усній народній творчості, у його казках панує атмосфера чарівності. Золота рибка розмовляє з рибалкою і виконує його бажання, мертва царівна воскресає. Тут діють хоробрі й благородні герої, які долають зло і допомагають тим, хто на це заслуговує. Природа сприяє таким героям, вона вступає з ними в розмову, спрямовує їхній шлях. У казкових творах поета триває боротьба добра і зла, темряви і світла. За законами усної народної творчості добро і світло завжди перемагають. Геній Пушкіна додав до традицій фольклору дещо неповторне, те, що й досі ми розгадуємо. І кожний знайде в казках митця щось своє, близьке своєму серцю. Велику увагу до творчості Пушкіна виявляв Шевченко, який високо поціновував художню майстерність російського поета, захоплювався його вмінням володіти словом, розкривати внутрішній світ людини. Українською мовою Пушкіна почали перекладати ще за його життя. Твори російського митця перекладали Левко Боровиковський, Михайло Старицький, Іван Франко, Микола Вороний, Микола Зеров, Максим Рильський, Микола Бажан, Микола Терещенко, Наталя Забіла та інші.